П'ятниця 3 тижня Великого Посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. З книги буття. Читання Сьомого місяця, сімнадцятого дня місяця, ковчег усів на горах Арарату, а води опадали дедалі аж до 10-го місяця, а першого дня 10-го місяця стало видно верхів'я. По сорока днях відчинив най вікно, що його був зробив у кочезі і випустив крука. І той літав туди-сюди, поки не висохли води на землі. Тоді він випустив голуба, щоб побачити, чи опала вода з поверхні землі, та голуб не знайшов місця, де вчепитися ногами, і повернувся в ковчег до нього, бо води вкривали ще поверхню землі. Ной просунув руку і взяв його до себе. Ще сім днів почекав він. І знову випустив голуба з ковчега, і повернувся голуб до нього надвечір, зі свіжозібраним оливковим листком у дзьобі, тож і довідався й, що води землі відплили. Тоді почекав він ще других сім днів і випустив голуба, та цей уже не повернувся до нього. На 601 році свого віку, першого місяця, першого дня цього місяця. Коли води висохли на землі, но й зняв покривлю з ковчега і глянув. Аж ось поверхня землі була суха, а другого місяця двадцять сьомого дня земля ствердла. Тоді Бог сказав до Ноя, Вийди з ковчега, ти твоя жінка, твої сини і жінки твоїх синів з тобою, все живе, що з тобою, з усякого тіла, птаство, скотину плазунів, що повзають по землі, виведи з собою, нехай кишать на землі, плодяться і розмножуються на землі, і вийшов воно із синами, з жінкою і синами своїх синів, усі звірі, всі плазуни, все птанство, усе, що рухається на землі, порода за породою вийшли з ковчегу. Тоді Ной спородив Господеві жартов, узяв усякого роду чистих тварин і всякого роду чистих птахів, і приніс усе палення на жертовнику. Господь почув лагідний запах і сказав сам до себе: не проклинатиму вже більше землі через людину. Бо помисли людського серця злі вже з молодощів, і не губитиму ніколи всього, що живе, як то я учинив був, покіль земля землею, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не перестануть більше бути. З книги, приповідок, читання. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде витятий, з праведного теча ласка, з грішників розпуста, вага фальшива для Господа гідка, а вірні важкі йому угодні. Як прийде гордість, прийде й ганьба з покірливими ж мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство, багатство у день гніву без користи, від смерти рятує справедливість, справедливість чесного вирівнює йому дорогу. Безбожний із за своєї безбожності гине, справедливість праведних їх рятує. Підступні заплутаються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія. Сподівання сильних змаринується, праведник з біди спасеться, замість нього улетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього, праведники своїм знанням спасуться. Як праведним щастить радіє місто, як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде вгору, устами грішників занепадає. Хто городує ближнім, то й недоумок, розумний чоловік мовчить, обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Від Марка святого Євангелія читання, і відразу ж вони іще говорив прибув Юда, один з дванадцятьох, а з ним юрба, з мечами та киями, від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак кажучи Кого поцілую, той і є, беріть його і ведіте обережно. І скоро він прибув. То підійшов до Ісуса та й каже Учителю, і поцілував Його, а вони наклали на нього руки і схопили Його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, обернувшись до них, сказав їм: «Не бов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили, та це, щоб збулося Писання, тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак загорнений одне лиш покривало, йшов за ним Його схопили, тож він кинувши покривало, втік від них нагий коментар. Дорогі мої, поцілунок юди. Здається, за формою це був звичайний вияв поваги, яким в тогочасній релігійній традиції учні вітали свого вчителя. поцілунок в плече. По сьогодні, під час літургії візантійського обряду у вівтарі священники. Вітають один одного таким поцілунком зі словами Христос посеред нас. Проте у виконанні Юди цей знак став чимось іншим: не повага, а зрада, ніби якась зла пародія на те, чим він мав би бути. Чи я уважний на знаки, та символи в своєму житті, чи вмію застосовувати їх з належною простотою та гідністю? Ісус віддає себе до рук ворогів, відмовляється від збройного захисту. Той, хто насправді є наймогутніший Христос, Цар, Вседержитель, добровільно стає безсилим. Та покірним перед обличчям насильства та агресії. Адже саме на Те він і прийшов, щоб збулося Писання не нищити, а спасати, не змушувати, а переконувати, не вбивати, а приймати смерть за інших. Божий план спасіння є чимось. Докорінно інакшим від того, що люди могли б собі уявити. Тому й не дивно, що навіть найближчим учням Ісуса було важко Його зрозуміти, а чи вони очікували тріумфального царування Христа, а натомість пережили гірке розчарування, коли їхній Господь та вчитель виявив своє видиме веселля. У розпачі та розгублені путька. А як реагую я, коли мої плани та очікування не здійснюються, коли Бог виявляється інакшим, ніж я собі уявляю, чи також не гублюся і не впадаю в розпач? Особливо хотів би, щоб ви в коментарях розказали, як поступаєте ви, коли ваші Молитви, як ви вважаєте, невислухані. Господи, дай мені мудрості та розуміння приймати Твою волю навіть, якщо вона виявиться зовсім відмінною від моїх уявлень та очікувань. Історична довідка. Ісус і Юда. Дорогі мої, у середньовічні легенди повідомляють про дальшу долю Юди багато подробиць. На жаль, усі вони лише середньовічні легенди. У Новому завіті міститься дві різні версії смерті зрадника. У Євангелії від Матея сказано, що Юда повернув у храм сплачення йому 30 сибняків і повісився. У книзі діянь апостолів повідомляється, що він звалився додолу, розпалося черево його і випали всі нутрощі його. Зрозуміти, що за смерть його наздогнала складно, хоча зрозуміло, що це була, якась украй несимптомна кончина, іншими словами, і учитель. І учень були убиті. Ісус Христос був розп'ятий, повішений на дереві. Юда повісився сам. Обоє прийняли майже одну і ту ж смерть. Можливо, це сталося в один і той же день. Але подивіться, наскільки не схожі ці дві події. Християни вірять. Що смерть Ісуса врятувала світ від прокляття, а про Юду дощі складаються мерзенні легенди. При погляді збоку це може здатися дивним, хоча насправді усе дуже логічно. З людського погляду Юда поступив, можливо, навіть і погано. Так, він зрадив вчителя, але потім зрозумів. Що був неправий і сам себе покарав, за помилки треба платити. Чи не так? Насправді не так. І суть тут у тому, що покарав юда себе саме так. Я хочу розповісти вам про головну подію свого життя, про страсті Христові. Що ця подія мала місце за тисячоліття до мого народження. Вона важливіша за будь-які подробиці моєї особистої біографії. Насправді, вона найголовніше, що було в моїй особистій біографії. Я хочу розповісти вам про 20 годин. Квітневого дня 27-го року по різду Христову, бо нічого головніше за ці години не було не лише в моєму житті, але й взагалі в історії світу. Проте, перш ніж говорити про самі страсті, я хотів би сказати кілька слів про вас і тисячу років тому, і дві тисячі років тому. І завжди розмова про християнство починалася з того, який Бог, якого християни вірять. Сьогодні це вже не працює. Сьогодні розмову треба починати зовсім з іншого кінця, з питання, яка ж людина, яка не бажає вірити в Бога Християн. Інакше кажучи, який ти, дорогий слухачу, чого ти хочеш? Найпростіше відповісти на це запитання панальністю. Людина завжди хоче просто бути щасливою. Проблема в тому, що значення слова щастя давно втрачене. Ніхто сьогодні не розуміє, що ховається за цими п'ятьма буквами. Щастя це багато грошей. Щастя це робити те, що хочу. Щастя це успіх. У протилежної статі, щасливі зірки і мільйонери, які видерлися на самий верх, щасливі красені, що дивляться на нас екранів телебачення, адже будь-яка дівчина вважатиме за честь бути поряд з такими, як вони. Не стану стотий раз поспіль зачитувати увесь список. А чи ви знайомі з ним і без мене, чи не так? За свою історію людства знайшло людство лише кілька варіантів щастя, задоволення, гроші, влада, слава. Лише кілька варіантів, заради чого варто жити. Кожен з тих давно відомий і мільйон разів випробуваний. Але чому люди і досі мучаться відчуттям, ніби життя їх якесь несправжнє, ніби живуть вони не для того, для чого слід жити. Фокус тут от в чому, дорогі мої, те, що виглядає як мета, насправді не ніяка мета, а лише засіб, засіб, за допомогою, якого люди хочуть досягти справжнього щастя. От, скажімо, гроші. Серед моїх особистих знайомих є лише одна дійсно багата людина, думаю, грошей у нього куди більше, ніж мільйон доларів. Про свої багатства він говорити не любить. І лише один раз я почув від нього фразу, після якої мені захотілося пожаліти цю соуні успішну. Дуже упевнену в собі людину. Він сказав, гроші потрібні тільки тоді, коли їх немає. А чи дійсно гроші потрібні, щоб вести життя гідне людини? Гроші потрібні, щоб дозволити собі те, чого ти хочеш собі дозволити. Але головне, для чого потрібні гроші. Щоб ти був цікавий оточенню, немає грошей ти викреслений з суспільства. Бути бідним сьогодні більш непристойно, ніж бути прокаженим. І навпаки, багатий мить потрапляє у центру, йому посміхаються, з ним хочуть вести бесіди. Він усім цікавий і всіма любими. Та, дорогі мої, ми на все. Теж беремо багачів на кумів для хресних дітей, багатих, вимірюємо їхнє, як кажуть, стан кошелька, а не духовне їхнє життя. І в чому так? Ви помітили? Ми повернулися з того, до чого й почали. Гроші це не мета, а засіб. Мета стати любимим. І так з усіма іншими варіантами щастя. Я розбагатію, і люди мене полюблять. Я підіймуся на самий верх і усім покажу. Я пересплю з ним, з нею. І це буде видимим знаком того, що інша людина небайдужа до мене. Тисячі фільмів. Сотні тисяч книг, мільйони годин телеефіру показують сучасній людині те, як вона має виглядати. Справжня людина пояснює їй, це той, хто живе сам по собі, той, хто повністю незалежний від оточення, на чому побудований весь Голівуд. Герої красивих телефільмів живуть самі по собі і нікого не потребують. Виглядають повністю щасливими і радять так само виглядати всім іншим. Проте варто нам подивитися не на кіно, а на життя. І ідея рушиться, як відомо, самі незалежні істоти на світі це бездомні собаки, От тільки чому в них такі нещасні очі. В реальності для нормального життя. Людині потрібні інші люди сильніше, ніж повітря і вітаміни. Найжахливіше, що відбувається з людиною, яка потрапила у в'язницю, це не обмеження свободи і не жорстке ліжко, а те, що навколо неї вороже налаштовані люди, ті, хто ніколи її не полюбить. Саме від цього ув'язнені пожеволіють. Людина, яка прагне до грошей, влади, слави чи успіху в жінок, шукає одного бути любимою. Людині треба, щоб її любили. Людині життєво необхідно бути єдинолюбимою, бути тим, кого цінують дорожче за життя, заради чого мільйонери наживають статки, а маняки скоють злочини. Заради цього робиться взагалі все на світі. Погляньте на своє власне життя і переконайтеся, що б ви не робили. Ви робите це лише з бажанням бути любимим. Тільки щоб побачити це на своє життя, треба глянути чесно. От звідси можна починати розмову про християнство. Велика таємниця моєї віри в тому і полягає. Що кожен з нас уже люблений, кожен з нас єдина дитина найпрекраснішого з батьків. Християни знають відповідь на найголовніші питання. Християни знають, що вони улюблені Богом. Саме навколо цього все у Християнстві і крутиться. Можна сказати, що нічого крім цієї таємниці у християнстві. І немає. Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбе, пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливости і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла на грішив, я, Господи, прости мені, Боже милостивий, будь мені грішному, боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщеслана грішив, я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщеслана грішив, я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої помилуй мене, без числа на я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недвайливости, властолюби, пустомовства віджени від мене, духа, чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені служі Твоєму. Так, Господи, і царю, дай мені бачити гріхи мої. І не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Притерпіве за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, притерпіве за нас страсти, Ісусе, Христе, сину Божий, помилуй нас грішних. притерпіве за нас Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. І якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх, чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!